Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про лікарські здібності розмарину і як я його використовую для свого волосся. Також сьогодні я використовую свої навушники як мікрофон, тому що в попередньому відео я використовувала спеціальний мікрофон для цього, але звук вийшов не дуже, на жаль. У цілому розмарин має здатність підвищувати тиск, а також посилює кровообіг. Саме тому розмарин використовують як стимулятор для росту волосся. Розмарин можна використовувати не тільки щоб отримати довжину, але й для того, щоб з'явилися нові волосинки. Тобто, у моєму випадку я використовую розмарин для того, щоб зробити волосся більш густішим. При покращенні циркуляції крові на голові волосся відростає більш міцнішим, більш здоровим, а також у цілому з'являються нові волоски, яких до цього не було. Саме тому більше півроку тому я почала користуватися розмариновою олією. Спочатку я її купувала просто в Єві, я її змішувала з сироваткою для росту волосся від Top Beauty, і десь за півгодини до миття волосся я наносила на скальп і масажувала. Зараз я пробую більш бюджетний спосіб, я просто купую розмарин, варю його і використовую розмаринову воду. Тому сьогодні я буду її варити. Для цього нам треба пульверизатор і свіжий розмарин. Насправді він в мене вже трохи підсох, тому подивимося, чи в мене вийде. Спосіб приготування дуже простий. У киплячу воду додайте розмарину, залиште кип'ятитися ще на десять-п'ятнадцять хвилин, а потім залиште охолоджуватися ще на одну-дві години. Після цього цю воду можна налити у пульверизатор і поставити у холодильник. У холодильнику вода може триматися до двох тижнів. Все, вже пройшло декілька годин, ось що в мене вийшло. Насправді рідина має бути світло-зеленого кольору, а в мене вона <laughs> вийшла темна, з таким ніби червоним відтінком. Це все тому, що мій розмарин був трохи сухим. Найкраще брати свіжий розмарин, і тоді ви зможете використовувати рідину довше. Як користуватися такою водою? Перше, це перед миттям голови розбризгувати по скальпу. І також не забувайте про масаж. І другий варіант – розмаринову воду можна додавати у шампунь, яким ви користуєтесь. А також ним можна просто освіжати голову. На цьому все. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки і залишайте свої коментарі.